День Європи – це щорічне свято, присвячене ідеї миру та єдності в Європі. Цей день відзначають 9 травня. Він символізує об'єднання країн Європейського Союзу і пам'ять про історичний початок процесу європейської інтеграції. Свято бере свій початок 9 травня 1950 року, коли міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман запропонував план спільного управління вугільною та сталевою промисловістю Франції та Німеччини, що вважається початком того, що пізніше стало Європейським співтовариством, першим кроком до сьогоденного Європейського Союзу. До європейської спільноти увійшли Франція, Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди та Люксембург. У наступні роки до європейської спільноти приєдналися інші країни, а також розширювалися області співпраці, такі як сільське господарство та торгівля. У 1993 році укладено Маастрихтський договір, що перетворив європейські спільноти на Європейський Союз. На даний момент до складу Євросоюзу входять 27 країн: Австрія, Бельгія, Болгарія, Греція, Данія, Естонія, Ірландія, Іспанія, Італія, Кіпр, Латвія, Литва, Люксембург, Мальта, Нідерланди, Німеччина, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Словенія, Угорщина, Фінляндія, Франція, Хорватія, Чехія, Швеція. Цілі та цінності Європейського Союзу. Перша – мир та стабільність, забезпечення миру та стабільності в Європі, попередження конфліктів та збереження безпеки. Друге – економічне процвітання, створення спільного економічного простору для сприяння економічному зростанню, розвитку бізнесу та забезпечення високого рівня життя для громадян. Третє – соціальна справедливість та законність, захист прав людини, рівний доступ до освіти, охорони здоров'я та інших соціальних послуг, а також підтримка законності та правопорядку. Четверте – співпраця та солідарність, розвиток співпраці між країнами-членами для розв'язання спільних проблем, таких як міграція, зміна клімату та боротьба зі злочинністю, а також підтримка країн, що потребують допомоги. П'яте – різноманітність та культурний обмін, захист та підтримка культурної різноманітності, сприяння міжкультурному діалогу та обміну досвідом між країнами Європи. Україна і Європа. На даний момент Україна є головним претендентом на вступ в європейську сім'ю. Україна змушена боротися за свої права та за свою справжню сім'ю проти російського агресора та окупанта, і я як громадянин України буду святкувати День Європи як день своєї другої сім'ї. Я учень ДПТНЗ, Краматорський центр професійно-технічної освіти Семіонов Ярослав хотів би всіх привітати з Днем Європи та побажати якнайшвидшого вступу України до європейської сім'ї.